Пряма трансляція.
Слава Україні!
Йде. Героям слава!
У нас відбувся турнір Кубок Скали серед юнаків, юних футболістів 2015 року народження.
Да, нормально.
Це у нас такий традиційний турнір у міжсезонні. Вже зима закінчилась. Вчора вже останній день зими був у нас, так вийшло. Хлопці молодці, вчора реально складні були погодні умови. І ви пройшли той шлях, так що батьки, давайте оплески для наших юних футболістів. І вже розіграли ми сьогодні фінал.
Та нічого, все нормально. Ну да, он два гола забил, все нормально.
Є в нас кращі гравці, є в нас переможці турніру. Але давайте в першу чергу, хлопці, зараз на всіх заходах, на всіх наших турнірах, я постійно нагадую, що в нас війна в країні і всіх нас це стосується, майже в кожній сім'ї, в кожної родини хтось воює в Збройних силах України, і Збройним силам України потрібна підтримка. І звертаюся в першу чергу, хлопці, до вас. От їдете додому, чи після турніру, чи ввечері, напишіть смс-ку, передзвоніть своїм знайомим, хто в Збройних силах України, просто подякуйте їм, скажіть дякую за те, що ми навчаємося, за те, що ми граємо в футбол, за те, що ми можемо жити під відносно спокійним мирним небом. Не забувайте їм дякувати. Добре, домовились? Давайте гучні оплески для Збройних сил України. І переходимо до нагороджень. Кожній команді ми відзначаємо дві номінації: це відзнака за старання і кращі гравці команди. Відповідно, у нас фіналісти, кращі гравці турніру. Отже, переходимо до відзнак. Галичина Трускавець відзнаку отримує Когут Матвій. Відзнака за старання Моршин Скала, Михайлишин Назар.
Да.
Колос Чорні. Відзнаку за старання Шоботенко Макар. Любарт Вуд. Відзнаку Гребенюк Михайло.
Угу.
Колос Білі Ковалівка.
Відбило трасу дома.
Кабаль Матвій.
О!
Це у нас гравці відзнаку за старання отримали. Тепер переходимо до кращих гравців. Трускавець Галичина, Ломакін Олександр.
Угу.
Моршин Скала, Климович Ростислав.
Рукавичка.
Колос Чорні. Граб Микита.
Ура!
Любар Луцьк. Рубяк Роман. І Колос Ковалівка Білі. Кращий гравець команди і кращий гравець турніру, відповідно, Смирнов Дмитро.
Угу.
Так, у нас
А є за що?
збірна України.
Ага.
Так, кращі гравці турніру Скала.
Є за що, як думаю?
2 дні. Ну, вчора ще так холодно.
SKALA CUP. Давайте ще раз оплески, але для збірної України не вистачає ще кращого тренера. Переможець турніру Артем.
О! О!
О!
Мы даже знаем, что мы туда дольем.
Да.
Да, по-любому.
Рукавичка рядом.
Нужная вещь.
Ура! Давайте ще раз оплески. Запрошуємо команду Трускавець Галичина. Всі хлопці підходимо, всі отримують медалі.
Це хлопці 16-го року у вас.
15.
Ні, Горілі 16-й. 15-й, да? 15-й? Я думав, що 16. Угу. Вони такі маленькі всі.
Там є і 16.
Там є три
Ну, да.
Ні, троє.
Угу.
Медаль.
Угу.
Медаль.
Ні, так це ти старання. Ні, він турнір. Рома! Він за старання.
Скала.
Угу.
Ні, Міша за старання. Міша за старання.
А вибачте, вибачте. А я тут ми знімаємо, ну, щоб там все бачили. Як це. Угу.
Трошки на мене подивитись.
Бронза третє місце, Колос, Ковалівка, чорний склад.
Угу. Давай! Угу.
Вітаю, вітаю, вітаю вас. Наша сім'я вас вітає.
Які 200 гривень на доставку?
Не мушу, а мені дуже подобається.
О, красивый, кстати, кубок.
Продам 200 гривень на Рабуля, заходи!
Давай, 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 давай. Так, я вам.
Так, давайте гучні оплески фіналісту, гарна команда, Любарт Луцьк.
Зробимо на пам'ять всі.
Я знаю. Да подожди.
Друге місце, Кубок Скали. І перше місце, Колос Ковалівка, Білий склад.
Занял.
Нікіт,
Оплески.
Все.
Колос, всі разом вставайте до фото, всі разом. Кубки можна спереду, встаньте в два ряди.
Ага.
Ковалівські кабани.
Тут трансляция, что ты говоришь?
О, а білі позаду.
Забылся.
Ну, кабани ж, ну, а що?
А ти куди йдеш? Ні, він їде в підушку.
Звідси буде в тебе
Моршин трошки в сторону.
Ми останні будемо.
Дима, нормально стань как-то там к пацанам.
Зараз ми ще зробимо нам ще стандарт.
Угу. <laughs>
Давай, ура, Колос!
Колос!
Ще залишайтеся на місці.
Батьки, дайте, що я А ну,
Одне фото. Там не так буде.
Угу.
Хлопці, не в бік, а на мене.
Дивимося по центру. Я думаю, що батьки теж заслуговують стати до фото.
Давай. Давайте, батьки, Колос!
Давайте, вставайте з батьками, вставайте всі.
Колос!
Так, трансляцию я оставляю включенной.
Давай, давай, давай. Ковалівські козаки! Ковалівські козаки!
Але я фоткаю.
Ковалівські козаки! Ковалівські козаки! Так, дякую.